Як стати віртуальним стрімером? Ви знаєте, що вітубери, хоч в основному іноземні, обганяють по популярності звичайних стрімерів, хочете створювати цікавий контент і набрати тринадцять мільйонів папіків за місяць? Тоді вам повезло, ви вмієте мріяти. Давайте так, а почнемо взагалі з того, що ви створите віртуальний образ, на котрий ви будете дивитись і казати собі: так, це найкраще, що зі мною ставалось в житті. Мама, я аніме. Ну або гусь, або пістолет, та будь-хто. Надихніться іншими образами, котрі вам подобаються. Не поспішайте, зазирніть в себе, спробуйте поекспериментувати, можливо, помалювати свого персонажа. Оберіть, чи хочете ви бачити персонажа в три де чи в два де. Після цього ви можете звернутися до людини, котра вам намалює модельку і, можливо, зробить анімацію, або можете зробити це самі. Далі залишилось трохи. Мати мікрофон, бо звук це найважливіше, мати вебку, розібратись з о бе ес чи подібним та програмою для відстеження, налаштувати звук, сцени, зрозуміти, що ви взагалі хочете стрімити і де, і бла-бла-бла. З приводу папіків, я не рекомендую взагалі побудовувати якісь очікування щодо стрімінгу, от взагалі, тому що вітубінг – це не магічна пігулка популярності, тобі треба зацікавити, робити цікавий контент, з практикою прийде якість, а там і перші глядачі, так що щасти тобі на цьому шляху!